Запитання до вас про так званих мобіків, ось цих насильно мобілізованих з так званих ЛНР, ДНР. Вже не секрет, що вони цілими пачками, цілими підрозділами здаються. Це найменш вмотивовані військові, адже їм і платять значно менше, ніж кадровим військовим, і в них мінімальна екіпіровка значно гірша ще там з часів Другої світової зразка. Що з ними робити? От, наприклад, здаються в полон, умовно кажучи, там 1000 цих мобіків. Що з ними далі робити?
Ну, вони що, мають сидіти як військовополонені, а там розберемося. Я тут не фахівець, що з ними робити. Міняти їх ніхто не буде, Росія на них байдуже. Але, скажімо, в перемовинах з ЛДНР, і, до речі, дамбабвійці, це цікавий буде фактор. Зараз це виглядає кумедно, що дамбабвійці можуть мати якусь власну волю, стратегію, але чим більше буде поразок, це переможеньку, якби вони думають, ай, потом, а коли будуть поразки, вони будуть розуміти так, а якщо Росія програє, а ми отут от вигрібли стільки там утрат, а там, а так, а сюди, а ми не хочемо в Російську туди Федерацію, ми там якби і так туди були на полшишки, так, а от чого ми маємо стільки гинути? Я не здивуюся, якщо з російських бойовиків оцих проксі-республік будуть так само, почнеться невелика махновщина, і хтось може виходити на зв'язок, якби і торгуватися по своїх розкладах, як Кадиров. Кадиров вже може виторгувати на російських десантників одного якогось навіть цивільного там якогось свого прихлібателя. Тому що він йому важливий, він за нього готов боротись. Так само буде комічно, коли ЛДНРовці скажуть, а ми готові на наших 1000 мобіків там поміняти у кількох українських там спецназовців і якихось мотивованих бійців, яких Росія хотіла поміняти на яких там ФСБшників, там ГРУшників, льотчиків, а мобіки, а ДНРовці скажуть, а ні, ми міняємо на наших мобіків. Тому що вже пора домой, тут нам якби треба, щоб хтось же ж живий лишився, щоб це не перетворилось на жіночі республіки, нам чоловіки потрібні, щоб вони питались розмножатися далі. Тому ці процеси теж будуть цікавими, коли наросте. Їх же ж повибивали в ЛДНР, повибивали польових командирів, саме російські спецслужби, значною мірою. Частину ми, частину російські спецслужби, щоб повибивати цей фактор самостійності. І зараз знову буде повертатись. Потихеньку буде, і оці всі мобіки, ну, будуть позитивні тим, що десь ми, може, <laughs> поміняємо якусь ділянку фронту на цих полонених. Я останню ремарку, що важливо, хочу сказати нашим глядачам, треба це розуміти, що ми зараз думаємо, що війна нам дається важко, і навіть перемоги все одно це втрати. Але ми маємо звернути увагу, наскільки ми швидко, динамічно і шокуюче для всього світу зараз повертаємо наші території. Головне, поки наказуємо от мерзотників, тому що не просто повертаємо в якихось перемовинах, там російська злилась, а ми саме закопуємо от в землю передові російські частини, хай вони там не брешуть, там одні мобіки, не мобіки, там і спецназ гинув на Херсонському напрямку, дай Боже. Ми кращих от російських цих, от, наскільки у них вони можуть хороші, закопуємо солдатів і офіцерів, вони несуть покарання за те, що вони тут робили, за Бучу, за Маріуполь, за Оленівку. І Європі зараз, яка не приймає участі в бойових діях, яка не має цих таких військових перемог, як ми, там вводяться, просто це от треба журналістам розуміти, там вводяться зараз уже штрафи, якщо зимою у тебе температура там в офісі, приміщенні торгового центру, там плюс 19 градусів.
Для мене це взагалі був шок. Тобто ця війна, вона торкнулася всього світу, і в тому числі найбагатших країн, і їм теж важко. І тому, коли зараз ми думаємо, ой, господи, а як же там стало важче, холодніше, щось, це є ніщо порівняно з тим, яку ми виконуємо історичну от задачу, яку ми отримаємо задоволення, коли буде от уже парад наших миротворців по Москві, а російський парад уже, як вони мріяли, він був по Києву, просто не так, як швидко, як вони хотіли. От уже 24 <laughs> серпня парад був просто в іншій формі по Хрещатику російської техніки, як вони мріяли. От, але окрім от історичного щастя, треба розуміти, що зараз всім важко в цій війні, в яку ми залізли, але це єдиний шлях. І ми вже його бачили, ми бачимо вже да, ознаки того, яким буде цей прекрасний фінал. Тому треба цей шлях пройти, зібрати силами, все буде добре.